Замах на життя миколаївського губернатора завадили СБУшники. Вони затримали двох чоловіків, які за версією слідчих планували вбити голову Миколаївської О Д А. Обоє затриманих миколаївці, але зв'язок з донецькими поплічниками Гіркіна слідство вже встановило. Під час обшуків у затриманих вилучили вогнепальну зброю і листівки сепаратистського змісту, а також списки громадських активістів Миколаївщини з адресами й телефонами. За попередніми даними, бандити планували залякувати цих людей. Щодо замаху на губернатора, то слідство встановило: його планували, планували застрелити, щоб дестабілізувати ситуацію в регіоні.
Йшлося не конкретно про особисту неприязнь до Вадима Мерікова, а переслідувалася зовсім інша мета, що полягає в тому, що народ має бути заляканий. Заляканий в тому сенсі, що принаймні по південно-східному регіоні нібито діють групи, здатні виконувати, ну, от настільки серйозні завдання.